Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам пограти в цікаву гру, яка називається «Де чий хвостик?». Наші звірята посварилися, а посварилися вони тому, що не могли розібратися, де чий хвіст. Давайте ми з вами допоможемо звірятам і помиримо їх. Дивіться уважно на картинку та обирайте хвіст для тваринки. Лисичка. Де її хвіст? Так, вірно, ось він. Білочка руденька. Знайдіть хвостик для неї. Вірно, відгадали, ось він, пухнастий та руденький. А зайчику-пострибайчику? Знайшли. Ось він, заячий хвіст. І вовчику-братику допоможіть. Розумнички, знайшли хвіст і вовчику.